Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське Радіо, мене звати Сергій Стуканов. Ну і далі трішечки поговоримо про надприроднє та містичне. Опісля пандемії та повномасштабного вторгнення в Україну російський ринок езотерики переживає справжнісінький бум. Люди, охоплені панікою та невизначеністю, дедалі частіше звертаються до ясновидців та екстрасенсів, шукаючи відповіді на складні запитання. Проте за цією тенденцією стоїть іще одна найнебезпечніша сила – кремлівська пропаганда, яка використовує містичні в лапках пророцтва для поширення дезінформації та маніпуляцій. Про це йдеться у публікації аналітика детектора медіа Артура Колдомасова. Однією з ключових фігур, навколо якої роками будується цей механізм, є болгарська провидиця Ванга. В російському виконанні її пророцтва дивовижним чином збігаються з тезами кремлівської пропаганди. Не менш важливою є і роль сучасних російських в лапках провидців, які відкрито підтримують агресивну політику Кремля. Вони створюють різноманітні міфи, які також збігаються з пропагандою. Схоже на фейки, але побудовані на містиці. Все це циркулює в медіа і соціальних мережах і, на жаль, досягає і українців. Наші медіа можуть несвідомо підігравати цій тактиці, поширюючи висловлювання російських так званих ясновидців. Тож як Росія використовує в лапках передбачення для поширення дезінформації і які меседжі вона просуває через таких провидців, ми розпитали аналітика детектора медіа Артура Колдомасова. Послухаймо.
Росіяни намагаються спробувати пояснити це навіть для самих себе за допомогою різних передбачень, пророцтв і так далі. Це тягнеться насправді, як би парадоксально це не звучало, але ще з радянських часів. Зокрема, коли, наприклад, ми працювали з командою центру, ми знаходили статті болгарською мовою наших колег з різних фактчекінгових організацій в Болгарії про роль Ванги в російській пропаганді. І вони зазначають, що насправді ця технологія, вона тягнеться ще з комуністичних часів Болгарії, і що от якраз такий імідж сильний ес ер ес ер, зокрема, стоїть в цій країні на спадщині Ванги. І насправді от це історія, яка в певних контекстах перетинається з конспірологічними теоріями. Тобто от люди думають, що це щось таке смішне, маргінальне, дурне, незначиме, що це не має жодного впливу на реальність. Але насправді ми живемо зараз в такі часи, коли якраз таки це, на жаль, і формує реальність багатьох людей. І так само ми говоримо про пророцтва і ворожіння конкретно цього напрямку, оскільки ми теж повинні розуміти, що не йдеться загалом про весь сегмент, а йдеться, зокрема, і про випадки, коли видно, що пропагандисти маскують під ворожок, провидців, в деяких випадках маніпулюють їх цитатами, спотворюють їх вислови і намагаються це адаптувати під актуальний контекст і заспокоїти, знову ж таки, людей в Росії. Неважливо, що відбувається, чи економічна криза, чи події на Курщині, чи якісь внутрішні протиріччя. Завжди є ось ця спроба вивести, якщо не фактами, бо факти не можуть цього зробити, то, відповідно, іншими якимось потойбічними знаннями, якимось прихованими причинами, прихованою інформацією, тощо намагатися втримати якесь краще бачення ситуації і дати трохи більше такого хибного рожево-окулярового оптимізму аудиторії, назвемо це так. Тому, відповідно, це працює завжди на піку під час максимально стресових ситуацій. І, відповідно, наприклад, як зазначали колеги теж з Нової газети «Європа» і, і низки інших, власне, медій, в Росії оголосили першу хвилю мобілізації під час повномасштабного вторгнення, то тоді попит на ворожок в Росії зріс кардинально. І, власне, вартість їх послуг теж зросла доволі значним чином. Крім того, якщо проаналізувати запити у російському пошуковику Яндекс, то можна помітити теж, що кількість запитів за цією темою зросла, а також на місцевих маркетплейсах, таких як Озон, Wildberries, зросли пропозиції по кількості оберегів від мобілізації чи оберегів від війни і так далі.
Ну і як же трапляється, що ці в лапках пророцтва збігаються з наративами пропаганди? Тут простежуються зв'язки так званих ясновидців із російськими спецслужбами, каже експерт. Причому зв'язки, вочевидь, аж ніяк не потойбічні, а цілком собі посейбічні. Що вказує на це, послухаймо в коментарі Артура Колдомасова.
Подейкують, що деякі особи, які представляються екстрасенсами або ворожками, насправді є представниками спецслужб. Зокрема, якщо ми повернемося до історії тієї самої Ванги, то болгарські фактчекери зазначають, що був конкретний момент. Це була перша поїздка представників Компартії ес ер ес ер в Петрич, де вона, власне, жила. Після чого, власне, Ванга почала сипати саме проросійськими передбаченнями. Тобто є ось ця от підозра у них, Що вона говорила те, що хотіли, власне, радянські спецслужби, тому що радянські спецслужби дали їй певну інформацію, яку вона повинна була сказати. Відповідно, станом на зараз теж є, зрозуміло, цей вихід, цей канал, і тут, знову ж таки, росіяни намагаються впливати на ось цей ірраціональний компонент, який завжди в нас є, на щось емоційне. Вони завжди хочуть випередити, визначити наратив, коли в офіційному полі немає достатньо інформації на якусь тему. Тоді росіяни починають застрибувати на цей наратив і починають пробувати визначати його своїми меседжами. Це зазвичай відбувається, знову ж таки, у ситуаціях, коли нічого не зрозуміло і коли люди хочуть швидких відповідей на складні питання. Люди повинні розуміти, що насправді такі складні речі, як конфлікти військові, соціальний устрій якоїсь країни і так далі, не можуть пояснюватися простими відповідями, що немає швидких та легких відповідей взагалі. Тобто це завжди спроба очолити наратив і визначити його у той спосіб, який був би вигідний для Росії у цьому випадку. І зрозуміло, що у певних осіб немає доказів безпосередніх, а без них стверджувати що-небудь у цьому випадку марно. Є у деяких осіб точно контакт зі спецслужбами або принаймні був до певного моменту.
На жаль, українські медіа можуть несвідомо підігравати пропаганді, публікуючи матеріали з пророцтвами та передбачуваннями ворожок, гадалок та ясновидців. Як саме пояснює Артур Колдомасов.
Однією з головних небезпек взагалі в цій історії є те, що, по-перше, навіть той факт, що от ми помічаємо, що зріс попит на тарологів у Тіктоку відповідного напрямку, і вони от говорять певні конкретні меседжі, які вигідні Росії, то це насправді вже тривожний дзвіночок про те, що всі ці меседжі, вони проникають в соцмережі так чи інакше, якби ми не намагалися ізолювати себе від цих різних речей. Чи було б реалістично, наприклад, взагалі заборонити контент такого виду і взагалі його не використовувати? Мабуть, ні, тому що для багатьох людей, наприклад, це все одно розрядка, і ми не уникнемо цього контенту повністю, тому що все одно через ві пі ен, через якісь інші засоби ці люди знайдуть можливість, як далі діяти і як далі працювати. Натомість вони отримують більше верифікації і більше трафіку, коли, наприклад, медіа, зокрема ті, які приймають участь в телемарафоні, наприклад, або ті, які функціонують в українському інфополі, починають ставити в ефіри екстрасенсів, ворожок, ясновидець на рівні з аналітиками, політичними експертами, тобто людьми, які справді розбираються у темі. І насправді ось такий дисбаланс, коли, наприклад, ставлять ворожку в ефір, яка каже, що двадцятого числа буде таке, а двадцять четвертого буде таке, і я в цьому впевнена точно, і ставлять в ефір якогось адекватного фахівця, який каже, що є низка тенденцій і є низка сценаріїв, але ми не можемо зараз обрати серед них якийсь один, бо ми не можемо передбачати майбутнє, то, відповідно, це шкодить експертному середовищу, це шкодить медійному середовищу, і це шкодить взагалі нашій інформаційній гігієні. Знову ж таки, люди очікують швидких відповідей і простих відповідей. І вони дають ці відповіді, бо є на це запит. Але тут ми просто стали заручниками ось цього таблоїдного підходу до медіа, на жаль. І пропаганда цим добре користується. Зокрема, наприклад, у пропагандистів є ціла мережа таблоїдних телеграм-каналів з величезними охопленнями, де теж просуваються відповідні режимні меседжі. А для цього треба критичне мислення і для цього треба, знову ж, розуміння, що на складні питання простих відповідей немає. І це дуже банальна річ, але її дуже важливо завжди тримати в голові в таких ситуаціях.
Ми слухали коментар Артура Колдомасова, аналітика громадської організації «Детектор медіа». Ну, від себе додам, що, вочевидь, росіяни залюбки використовують всіляких в лапках ясновидців, всіляких в лапках пророків задля того, аби просувати свої меседжі. Напевно, що їх використовувати зручно, в тому числі через те, що ці ясновидці не повинні шукати якісь раціональні аргументи, доводити якусь правоту своїх меседжів, вони спираються на нібито якесь знання, одержане ними з вищих сфер, з якихось емпірій, ну і подають це як істину в останній інстанції. Тож будьмо, шановні друзі, раціонально мислячими, критично мислячими і розуміємо, що росіяни в різний спосіб хочуть нас задурити. Ну а щоби не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.